Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. дванадцять представників Дніпропетровщини в складі чоловічої збірної України стали срібними призерами Дефлімпійських ігор з баскетболу, які завершилися в столиці Японії Токіо. Україна виграла загальнокомандний залік, здобувши сто медалей, тридцять дві золоті, тридцять дев'ять срібних та двадцять дев'ять бронзових. Її кольори захищали тридцять дев'ять атлетів Дніпропетровської області. Олімпійська чемпіонка ігор в Лондоні дві тисячі дванадцятого року з веслування академічного Анастасія Коженкова завоювала срібну медаль в човні одиночці на міжнародній регаті з прибережного веслування «Челендж Принц Альберт другий дві тисячі двадцять п'ять», яка завершилася в Монако. Дніпровська команда «Сакура» в складі збірної України виборола шістнадцять медалей, сім золотих, п'ять срібних і чотири бронзових на Кубку світу з козацького двобою, який приймала Австрія, де на старт вийшли дві тисячі двісті вісімдесят п'ять учасників з тринадцяти країн світу. У командному заліку Україна третя, пропустивши поперед себе других господарів австрійців та чемпіонів Німеччину. Трилогією зі спільним сюжетом підведення підсумків та накресленням одного виваженого вектору розвитку об'єднані одним змістом чесно підсумувати рік, подивитися, що вдалося, а що ні, і визначити, як і куди рухатися далі, були позначені відразу три конференції різного формату Асоціації футболу Дніпропетровської області. Трилогією зі спільним сюжетом, підведення підсумків та накресленням одного виваженого вектору розвитку, об'єднані одним змістом, чесно підсумувати рік, подивитися, що вдалося, а що ні, і визначити, як куди рухатися далі, були позначені відразу три конференції різного формату та профілю Асоціації футболу Дніпропетровської області. Першою про свою діяльність звітувала Федерація Дніпра та її очільник Ярослав Дерев'янко, яка у час воєнного лихоліття стала епіцентром, серцем, душею і мотором гри мільйонів регіону. Вона не тільки демонструвала те, як потрібно робити, але й сама допомагала в організації проведенні великої низки заходів, серед безлічі яких варто відзначити, наприклад, відкриті чемпіонати міста з футболу у двох лігах вищій і першій, кожна з яких нараховувала по дванадцять команд різних населених пунктів. Враховуючи заходи безпеки і доступність та відповідність інфраструктури, Дніпро приймав левову частку змагань, семінарів, конкурсів і такого іншого, тому і не дивно, що делегати у своїх виступах поставили оцінку її діяльності добре.
Ми в унісон працювали разом з головою Асоціації футболу Дніпропетровської області останній рік. Дуже багато напрямків було відкрито, дуже багато напрямків було продовжено. Те, що відбувся чемпіонат, відкритий чемпіонат міста Дніпра дві тисячі двадцять п'ятого року в складі двох ліг по дванадцять команд, я вважаю, під, під час війни у місті, яке е, частенько, скажімо так, потерпає від російської навали, від шахедів, обстрілів та ракет, я вважаю це добрим результатом. Тому всіх, хто працював і надалі буде працювати, ми підтримуємо, разом йдемо далі і разом будемо надалі працювати над розвитком футболу в нашому місті.
Далі мала місце звітно-виборча конференція дитячо-юнацької футбольної ліги Дніпропетровської області, яка підсумувала свою діяльність за попередні чотири роки, три з яких прийшлися на війну. Проте за допомоги Асоціації регіону, її голові Роману Прощенку, який працює у дитячому футболі сімнадцять років, вдалося не тільки втримати ситуацію і повернути роботу у звичне русло, але й наростити показники, і, що приємно, не на папері. У поточному сезоні дитячо-юнацька футбольна ліга України нараховує представництво дванадцяти клубів нашого регіону, сорок дві команди п'яти вікових категорій, двісті п'ятдесят п'ять команд з'ясовують, хто сильніший на теренах області. Зрештою, чого лише вартий факт того, що у першому національному турнірі Кубка регіонів, де колектив Ю тринадцять училища фізичної культури Кривбас Дніпро тренера Євгена Порошенка відразу став переможцем, після чого на знак подяки і нагороди він разом з підопічними відвідали тренувальну базу збірної Франції у Клер-Фонтене. Оцінивши роботу на добре та після вирішення низки процедурних питань, делегати обрали новий склад виконкому, який знову на наступний термін очолив Роман Прощенко.
Хочеться подякувати всій футбольній спільноті, яка займається розвитком дитячо-юнацького футболу на теренах Дніпропетровщини. Дякую, що ви з нами, дякую, що продовжуєте працювати на, в цьому ну, дуже нелегкому ділі, тому що ми розуміємо, що основа, роз, основа всього нашого футболу – це дитячий футбол. Дякую всім колегам за те, що е, підтримали, за те, що сказали, що робота наша добра була за звітний період. І дякую всім за те, що е, продовжуєте мені довіряти цю посаду, і будемо всі разом далі продовжувати розвивати наш дитячий футбол в нашій області.
Фінішним етапом триптиху конференції став звіт Асоціації футболу Дніпропетровської області новообраним рік тому комітетом виконкому, який очолив Олексій Марков. І треба віддати належне, йому вдалося сформувати команду, яка працювала в унісон, день у день у відповідності до раніше затвердженого календарного плану, розбитого на квартали і далі на місяці. Було проведено безліч турнірів, серед яких варто відзначити чемпіонат України з футнету і текболу, чемпіонат області з пляжного футболу серед дорослих і дітей, створено команду з ампутфутболу «Дніпрочесть». Регіон став одним з лідерів футзалу України, де представлений двома командами в екстралізі. Близько сімдесяти змагаються на обласному рівні. Варто відзначити сплеск дівочого футболу, допомогу в організації проведенні змагань в містах Кривому Розі, Кам'янському, Самарі, Верхньодніпровську, населених пунктах Криничках, Божедарівці та інших. Запрацювали тренерська рада і школа молодих арбітрів. Було вишукано відзначено піввіковий ювілей легендарної школи Дніпро сімдесят п'ять. За таку роботу дякував у своєму виступі і генеральний секретар Асоціації футболу України Ігор Грищенко, який в кінці вручив подяку своєї громадської спілки першому заступнику обласної Ярославу Дерев'янку.
Найкраща оцінка – це те сприйняття футбольної громади і футбольного активу. Ми сьогодні побачили, думаю, повну підтримку. Ми бачили новий формат спілкування з футбольною спільнотою, тому Я думаю, що були правильні кроки здійснені в минулому році, і федерація задихала новим повітрям, новим життям, тому ми будемо зі свого боку підтримувати всі ініціативи, які є в місцевого керівництва. І, звичайно, ми продовжимо пам'ятати, що ми зараз розвиваємо футбол в унікальних умовах, в умовах війни, і наша задача, в першу чергу, звичайно, це зберегти наш улюблений вид спорту, але коли на місцях іще вдається здійснювати заходи для його розвитку, звичайно, це заслуговує лише на подяку та на пошану.
На завершення трилогії традиційне фотографування усіх на згадку на загальну світлину і слова подяки причетним за розвиток і розбудову футболу в регіоні.
Ми задовільні результатом, який ми здобули, але нам ще багато чого треба зробити і у дитячому, і жіночому, ветеранському. Тому, сподіваюсь, усі будуть підтримувати Федерацію футболу, і ми будемо розвивати футбол. Хочу сказати подяки усім опікунам нашим, це спонсори, які кожен місяць підтримують федерацію. Без їх підтримки ми б ніякої системної роботи не могли би побудувати. Також усім, хто просто підтримує команди, президенти, це люди, які завжди тримають клуб, утримують його, розвивають. Я усім хочу сказати дякую і нашій команді федерації. Дуже багато роботи було за цей рік в складних умовах, але ми все зробили.
Заключним розділом урочистостей того дня стала гала-церемонія нагородження у дванадцяти блоках великої низки номінацій, де вшанували усіх переможців, призерів і лауреатів гри мільйонів регіону, які були кращими в чемпіонатах, кубках, турнірах і змаганнях міжнародного, всеукраїнського та обласного масштабу. Але то вже інша історія, і про неї згодом. Дві перші збірні Дніпропетровської області хлопців з класичної гри та бліцу стали переможцями у цих дисциплінах командного чемпіонату України серед дев'ятнадцяти колективів юнаків та дванадцяти дівчат вікової категорії до двадцяти років шахів, які представляли п'ять регіонів держави та міста Києва, що фінішував на базі шахово-шашкового клубу нашого міста.
Дуже приємно, що в цьому році місто Дніпро також приймає чемпіонат, командний чемпіонат України з шахів. Вже в оновленому шаховому клубі. Я сподіваюся, всім подобається сучасний ремонт. Шість днів змагання, чотири дні класики, один, один день рапід та бліц. Близько ста п'ятдесяти учасників приїхало на всі змагання з п'яти областей нашої країни. Сподіваємось, всім подобається, буде, і всі будуть задоволені подарунками від управління спорту та від спонсорів. Всім дякую.
І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.